Розпаковуємо сухпайок армії США. Цей пайок подарував мені військовий на ім'я Михайло. Привіт вам, Михайло, щиро дякую і давайте дивитися. Бо армії США, я впевнена, буде багато класних ніштяків. Що тут у нас перше? Патріотичне цукрове печиво. <laughs> Клас. Прикольно. Пахне як. Ой, тільки воно поламалося, шкода. Воно було кругленьке. Щось тут намальовано, типу морозиво, бачите? Але все поломане. Дуже смачне. Таке молочне, пісочне, м'якеньке. І ні грама не віддає якусь хімію, що дуже дивно. Це у нас, я так розумію, основна страва. Гуляш яловичий. Ось такий. А розігрів є? Їй тут чи нема? Що з цим робити треба? Мені хтось колись писав, що це не перекладати сюди їжу, а треба в ній якось гріти. А цікаво мені, як гріти в цьому картонці. Ну, як ви це нагрієте? Коротше, така штучка картонна. Хто знає, напишіть. Запах карі. Ложечка обов'язково. У мене вже одна така ложечка є. <laughs> Буде друга. От таке на вигляд. Це смачно. Яловичина м'якенька, все ок. Але дуже багато приправи карі. Оскільки ми в Україні не звикли у великих кількостях їсти такі приправи, ну, кому більше як подобається. Але у нас такі страви роблять з мінімальною кількістю всяких спецій. А у закордонних пайках дуже багато завжди відчуваю цих приправ. Мені подобається, але є ті, кому не сподобається. Мені, в принципі, подобається і, звичайно ж, тим людям, які там живуть, бо вони звикли до такої страви. Але якщо наш буде, наприклад, військовий їсти, то не кожному зайде така насичена, вона дуже насичена по смаку приправа, тому, ну, не знаю. Дуже гарний смак, яловичинка м'якенька, все ок, але дуже багато оцієї приправи карі. Ну, я так підозрюю, що її багато так, бо вони звикли там таке їсти, розумієте? Але, на жаль, у нас таке не актуально. У нас, знаєте, більш такі нейтральні смаки у пайках. Ага, а от і розігрівач для нашої яловичинки. Оцей пакетик ось так відкриваєте. Відкриваєте.
Відкриваєте. Сюди водичка заливається. Ось оця штука, мені казали вже, я забула. Карбід, о. Карбід засовуєте, він взаємодіє з водою і її нагріває. І тим самим нагрівається ваша страва. Але якщо у військового немає води, наприклад, він же ж не зможе розігріти його. Краще, щоб був розпалювач, таблетки, ота металева фігнюшка. Щось цікавеньке ось таке. Крекери. Ой, фу. Ні, це не крекери, воно м'якеньке. І злиплося між собою, дивіться. Ой, запах який в нього, люди. А що тут по складу в нас? Трансжири. От вам, будь ласка, трансжири тут. Білий пшеничний закусочний хліб це називається. Ну, на хліб воно не дуже схоже і по запаху дуже прілим віддає. Фу, таке пріле. Ой, боже, який в нього запах, блін, люди. У нього такий якийсь агресивний присмак, наче він місяць лежав, він уже зацвів, перецвів, засох, потім знову розм'як, і оце тепер я його їм. Дуже неприємний смак. Фу. Apple соус. Якийсь яблучний соус. Ніфіга собі, ви подивіться. Це що, джем який чи що? Ой. Дуже смачний. Як варенячко. Але чого його тут так багато? Вони його, походу, просто так п'ють, їдять. Але він смачний дуже. Так, серветочок мені не вистачає. Отут я бачу, є серветки. Зараз покажу вам. Розпаковувала я сухпайок армії США, якому 32 роки, є відео на каналі. Там такі самі були серветки. Точно так оформлені, все так само. Прикиньте, 30 років пройшло і нічого не помінялось. Цікаво, чому? Зараз можна було щось і поцікавіше, мабуть, придумати, як ви вважаєте. І все то саме, як і 30 років, отакі, бачите? І ще ось такий, дивіться, великий у нас теж напій якийсь, Milk Chocolate. Це, мабуть, гарячий шоколад можна зробити. Показала я вам чи ні? Гарячий шоколад. Какао пахне. Тепер ми можемо отак закрити. Тут є зіп, оця застібка.
Закрилось. Отак мішаємо. <laughs> Тут можна коктейль зробити. Мілкшейк. Ой, пахне, зараза. Наче все перемішалось, але трошки, мені здається, з такої упаковки незручно пити, бо, знаєш, отак перехилиш, щось там рука дрогне, та воно все на тебе вильє. У мене є паличка. Я з паличкою. Ой, таке смачне, люди. Круче, ніж Несквік. А ну давайте так попробуємо все-таки, як вони його так п'ють. Прекрасний смак какао, все чудово. Супер. Тільки треба трубочки ще військовим. Бажано. Так, і ще у нас тут є ось такий джем. Strawberry, це що, полуниця в нас? Ану, згадуємо англійську мову. Полуниця. Пахне. Смачно. І обов'язково ж арахісова паста. Як у США без арахісової пасти. Ой, як пахне арахісом, люди. У нас так не пахне арахісова паста, як у них. І тут навіть шматочки горішків є. Чому в нас такої немає? У нас якесь гімно продають. База напою, тобто це розчинний напій. Готуємо. Так, налили водичку. У мене стакани всі брудні, тому буде рюмка. <laughs> Трошечки насипемо, бо водички мало. Колір просто яд, ви подивіться. Ваше здоров'я. Ой. Я, мабуть, трошки з порцією порошка переборщила сюди. Дуже насичено, але смачно дуже. Класний. Сіль обов'язково ось така, дивіться. Яка в них сіль. Ого, язик який червоний після цієї бормотухи. І ще от дивіться, це, мабуть, серветки. Волога. Нічим не пахне. Щоб ви аромату якогось би додали, щоб військовому пахло, то таке. І обов'язково очищуючі жуйки. Жуйки зі смаком зубної пасти прикольні для того, щоб відповідно очистити зуби військового після цього прекрасного обіду. А бульку. Оп. <laughs>